Вітаю вас! Я Михайло Шилов, учень третього року навчання базового підрівня Хотинської музичної школи. Запис зроблений для фестивалю конкурсу «Пізнай свій рідний край». Я хотів би розповісти про те, як музика стала невіддільною частиною мого життя. Ось моя музична школа. Майже щодня після уроків я приходжу сюди займатися музикою. Музика супроводжує мене з самого дитинства. Я з захопленням слухав, коли бабуся грала на фортепіано гарні мелодії. Саме вона привила мені любов до музики. Вже з дитинства я інтонував знайомі мелодії. У 5,5 років бабуся відвела мене в музичну школу, і я розпочав навчання в класі фортепіано. Згодом я почав займатися вокалом. З перших уроків музики я зрозумів, щоб оволодіти інструментом, треба багато працювати. 7 років я навчаюсь в музичній школі. Звичайно, буває важко, але ж яку радість приносять ті чудові моменти, коли можеш зіграти гарну музику. Я мрію стати професійним музикантом, виступати на великій сцені і приносити людям радість. Крім фаху, я із задоволенням відвідую навчальні дисципліни – сольфеджіо, музичну літературу, хор, а також я є учасником вокального ансамблю «Гармонія». Всі ці дисципліни є важливими і необхідними для професійного зростання. Під час навчання в музичній школі я познайомився з творчістю багатьох композиторів, таких як Бах, Вівальді, Моцарт та багато інших. Також я захоплююся музикою українських композиторок Євгенії Дзюби та Міри Шентюрк.
Моє життя в музичній школі дуже активне. Я беру участь у шкільних, обласних, всеукраїнських міжнародних конкурсах та в музично-теоретичних олімпіадах і маю багато перемог. Пам'ятаю свою першу перемогу. Це було на обласному дистанційному конкурсі учнів-піаністів.
Михайло Жербін, марш.
Також я згадую підготовку до відкритого дистанційного мистецького марафону з музичної літератури. Скільки цікавого я дізнався про оперне мистецтво України. В голові у мене постійно звучала музика. Я співав, грав, визначав на слух музичні приклади. Я їх ще до сих пір пам'ятаю. Ось, наприклад. Ой, під вишнею, під черешнею, звідкіля ти це узявся, доки досі пропадав. Якщо говорити про конкурси, то я сприймаю їх як підсумок моєї праці. Усвідомлюю, що я для себе зробив певний крок. Мені подобається музика, мені подобається грати і співати. І це мій головний критерій. Також я беру участь у різноманітних заходах, лекціях, концертах, творчих звітах, святкових благодійних концертах.
Хай не сміх луна там завжди пісня лине, хай панує завжди мир на всій землі.
Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав. Особливо мені запам'ятався виступ у складі тріо піаністів у Чернівецькій філармонії з нагоди 75-ї річниці від дня народження Володимира Івасюка. У нашому виконанні прозвучала найпопулярніша композиція Івасюка «Червона рута».
Я слухаю різножанрову музику. Це класичний, народний, поп, рок, джаз та багато інших. Кожен жанр унікальний і має свій власний стиль.
Salut, c'est encore moi. Salut, comment tu vas? Le temps m'a paru très long, loin de la maison, j'ai pensé à toi.
Мені дуже подобаються пісні популярного українського гурту «Океан Ельзи». Більшість їх композицій я знаю на пам'ять, і вони викликають у мене теплі почуття. Одна із таких пісень «Відповідь». Вона про біль і пам'ять. Відповідь. Вона про складний і довгий шлях до перемоги. Вона про запитання «Скільки ще?» І про відповідь, яку кожен точно може знайти у своєму серці.
Ще холоду сповниться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон. Скільки в нас з молоду о весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон.
А ще мені подобається пісня польського гурту «Еней» «Біля тополі», присвячена українським військовим, які загинули за Україну.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, плаче сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона.
Взагалі, музика сильно вплинула на мій світогляд. Я живу музикою, люблю її створювати, оскільки через неї я можу виразити свої почуття. У мене вже є декілька власних композицій.
Я вдячний за те, що музика є в моєму житті і не можу уявити своє життя без неї. Музика — це моя пристрасть, мій засіб самовираження, і я буду продовжувати займатися, працювати над собою, щоб моя мрія здійснилась.